Я знаю, що бути відчимом нелегко, але мене тішить, що ти стараєшся з ним потоваришувати.
Я справді стараюся. Просто намагаюся кинути закручений. Повний відстій. Я Джеф. Я Брайан. Неймовірно. Ой, лишенько. Подивися, вони вже стали друзями.
Сіджі класний, запросив мене додому. Підем? Будь ласка.
Гаразд, чому би ні? Чорт, так, чуваче, дай п'ять. Хочеш потанцювати? Хлопці, ви йдіть, я його вирублю і дожену. Від режисера «Сусідської дівчини». Це чудово, правда? Обіймашки! Ніяких. У перший же день мій син зустрів найкращого друга, і я теж. Добре, хлопці, наминайте. Тато ніколи не бере тобі піцу.
Джеф мені не тато. Він мене просто забрав.
Тікаймо! Ану стій! Ти хто в біса такий? Хто цей тип? Цей тип хоче тебе вбити. Хто? Вони хочуть і тебе вбити теж. Чому? Бо вони думають, що ти знаєш. Знаєш що? Тримайтеся! Пристебніться, хлопці. Просто дай мені робити свою справу. Слухай, вони полюють не на мене. Їм потрібен Сі Джей. Ні, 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 ні. Ні. Бачив? Очманіти, скажи. Ти вже знаєш ім'я. Яке саме? Капітан Тупапика?
Ви що там мега швидкі перегони влаштували?
За сьогодні вже другі. Здуріти, скажи. <laughs> Правда, здуріти. Чекай, ти вже піти хочеш? Кевін Джеймс. Вибач, будь ласка. Це судилося чи не судилося? Алан Річсон. Ми будемо чудовою командою. Що правда? Припини дурня клеїти.
О, Боже!
Ігри забавки. Чудово. І час. Що це у біса таке? По-справжньому. Бабах, курва. Убойної суботи. Ти хоч знаєш, чия мама? Ти хоч знаєш, хто його мати? Я спав із тисячами і тисячами жінок.
А зі скількома жінками спав ти, тату?
А це тебе не обходить взагалі. Дивіться з дванадцятого листопада.